Всім привіт! Слава Україні! Пропав на пару днів із Ютуба. То виходні, то праздники. А це, думаю, треба якийсь відос запилити. А саме відос сьогодні буде про сою. Завтра теж вихідний, мабуть, на рибалку поїду. Подивимося, що воно щось почало ловитися чи не почало. Значить, як ви можете бачити, сижу в Ластівці, бо часто майже під кожним відео хтось запитує, каже: "А де Ластівка, що з Ластівкою, продав Ластівку" і так далі. Не продав, стояла на притикі. Ситуація яким образом? В тому році поміняв радіатори, передній кондиціонера і задній, о, цей же ж главний. До зими кондиціонер працював, все було в ідеалі. Весною клац, кондиціонер не працює. Ну, думаю, поїду, може, там фріон вийшов, щось там заправить, щось там обслужить. Коли перевіряють систему, пробитий радіатор, той, що кондиціонера, він стоїть перший. То ли так його встановили, то ли совпадіння таке. Пластмаска із бампера вилізла і протерла в радіаторі отвір. І, соответственно, оттуда весь фріон виходить. І мені впадло було, чесно кажучи, всипати туди як мінімум 5 тисяч з роботою. Опять це антифріз, цей же ж фріон, робота, новий радіатор і так далі. Думаю, коротше, є на чому їздить, хай стоїть, як похолодає, сяду і буду пекти. Так як оце зараз. Зараз зранку такі дубарі, що це просто. Можна вже сміло їздити без кондиціонера, так що Ластівка на мазях на повному бойовому. Значить, сьогодні відео про сою, про неймовірну сою. Кучерявий Pioneer, кучерявий Maxsimus, наш Pioneer і Аполло. Там ми провели на Аполло десикацію, подивимося, як воно там це все спрацювало. До речі, як вам оприскувач, який був попередньо на початку відео? Я не знаю, це треба, мабуть, дві почки продати, та й серце, мабуть, треба продати, щоб його купити. Це просто такий дракон, неймовірний. Ну, такі високі матерії, нам до таких високих матерій ще дуже далеко. Ну, але техніка достойна, звісно.
Значить, помінялася моя думка з приводу сорту Maxsimus. В попередніх відео десь я там був знімав, розказував, кажу, що будемо виводити його, поїде воно це все діло поросяткам. Поросяткам все одно, що їсти. Але, приїхавши вчора з батьком об'їжджали поля, доволі, доволі, доволі непогана соя. І треба буде ще за нею поспостерігати. Якщо на Pioneer думка моя не змінилася, то есть Pioneer виводимо, цей кучерявий, бо на ньому і мозаїка повискакувала. І тому це все діло подібне. Ось з нього і почнемо. До речі, по обробкам. Була одна гліфобробка форсунками EcoJet. Бачите, як прикольно. <laughs> Наш Pioneer у дядь Толі на полі. І ось цей Pioneer кучерявий. Стоїть зелений, вегетує. Одна гліфобробка цим же ж форсунками EcoJet, розпилювачами. Щось ми туди ще, по-моєму, додавали. Ну я вже точно не пам'ятаю, що ми туди додавали. По-моєму, фунгіцид, інсектицид, щось було в баковій суміші. Сіяла СЗшка, посів десь був в районі 10 плюс-мінус пару днів травня. Це дуже пізній посів, так як вегетація в даної сої 110 днів. У Максимусі 100, бо видно, він вже жовтіший. Ну цей Pioneer це таке. Це таке. Мені він не сильно заходить зовсім. Вроді би і є тут ті бобики. Вроді би воно є, но. Але є питання. Тому, скоріш за все, що цей Pioneer собі ми залишати не будемо. А от соя Maxsimus дуже себе цікаво показала на протязі буквально десь 2-3 неділь, коли вона до цього дня, коли вона вегетувала. І вроді би, та на що вона нужна? По-перше, що пізня, по-друге, що якась вона непонятна, а коли стаєш, придивлюєшся на неї і бачиш, що так доволі непогано. І дивіться, 20 сантиметрів кріплення нижнього боба. 20. І бобики є. Але в неї дуже-дуже характерно виражене гілкування, коли рослини стоять не отак в кучі, як СЗшка тут на краях насіяла такого, що я тебе дам. А от на прикладі, ось дивіться.
Ось дивіться, який стовбур. Одна гілка, друга гілка, третя гілка, четверта, п'ята. На гілках ось бобів. Боби просто. І мені кажеться, що якщо ми її залишимо, то залишимо ми її, ну, вірніше, залишимо однозначно, але подивимося. На наступний рік хочемо посіяти якусь ділянку, щоб точним висівом атрії. Скоріш за все, це буде міжряддя 70. І десь у квітні, 25, 27, може квітня, ну все в залежності від погодних умов. І таке, щоб штук 6-7 на метр, міжряддя 70. І я думаю, це було б і дуже інтересно на неї подивитися. Так як, ну ось опять, дивіться, гілкування. Раз гілка, два гілка, ага, то другий стовбур, дві гілки. Ось дивіться, як висить. І знову, да, тут 20 нема сантиметрів. Ну, плюс-мінус, да? Але високо прикріплений нижній боб. Пройдемо сюди далі. Там, де густо, там, де густо, там нема, там один стовбур, і вона одна поперед одного пре. А там, де рідкіше, там, де рідкіше, ось знову гілкування. Ось, дивіться, гілкування. Одне, друге, третя віточка, четверта. Опять гілкування. Тут такий ліс, що це просто. Знову ж гілкування. Просто що немає їй з чого на даний момент налитися. Як нас вже більше місяця не було дощів. І ще вперед місяць пише, що дощів не буде. Тобто, якби їй якісний посів, щоб тух-тух-тух, погодні умови, я думаю, тут в неї потенціал неймовірний би був. Щоб вона розгілкувалася і було з чого наливати боби. Так як срок вегетації в неї десь 100 днів, плюс-мінус там. Це все інтересно. Так що казав в попередніх відосах, що виводимо, поки що не виводимо. Ждемо комбайна, уберемо, подивимось, проаналізуємо і зробимо якісь висновки. По цій це 100% ні, а цю треба ще буде провірити. Так що поїхали ще подивимося на Pioneer і на Pioneer на наш і на Аполло, де проведена десикація. До речі, не знаю, це в роздумах, скільки залишать на посів. Собі то ми розуміємо, скільки залишать там. То, а Pioneer залишимо КАМАЗ і прицеп, Аполло два газона. А оце ще залишать людям на посів, бо це ж хрень зна, буде ж таке, як із пшеницею. То не треба, то всі дзвонять, а є, а яка-небудь і так далі, так далі.
То есть, не знаю, що робити, як його розміщати, куди його тулить, в тому плані, щоб і собі було, і на посів, і, звісно ж, максимально все на корм поросяткам. По пшениці сіять не будемо поки що, сухо. Ті площі, де ми посіяли, там вже наклюнулася, там вже і проросла, шильце вилізло на поверхню землі. Там хоч більш-менш якась волошка є. А так місяць вже не було дощів. Завтра беремо сою, бери спокійно сій пшеницю, а куди ти її будеш сіяти в суху землю, тим більше обробить суху землю не вдасться. І посіяти суху землю, ну це по-своєму неправильно. І дощів не передає. В цьому році нас щось воно минає все стороною, не знаю. Вроді б, мабуть, тут всі одні відьми якісь непонятні. Ну, як говориться, погоди немає поганої погоди. Зато он по кукурузі 21 волога була 3 дні назад. Тобто там, я не знаю, зараз. Якщо кожну помірять, то на круг вийде там 23-24% на початку вересня вологи на кукурузі. Тобто буквально ще чуть-чуть і будемо сою вбираємо і пішли кукурузу вбирати. Є позитив, але ж це все відносно. Значить, поїхали, подивимося на Pioneer, покажу вам, розкажу, подивимося, як працює десикація. Ще щось там погомонимо і далі, звісно, покажу. Приїхав на сою Pioneer, 35 міжряддя у нас тут. Висів 300 тисяч. Вона вже майже готова. Зараз одійду з ворота, десь сюди далі пройду, ось по сліду оприскувача по ходу йду, йде, проходить оприскувач. Видно характерно, що прям полосами так зеленіше стебло стоїть. Да, в цьому році інтересно, звісно, це Pioneer. І чоловік, який брав на розвід, теж скидав відео мені в Телеграм. Ну, вони сіяли СЗшкою, то теж зверху отакі грони. Висів 300 тисяч, а там, де ми вже убрали сою, там був висів 400 і 500 тисяч. Врожайність склала 32 центнера, ну там попередник соняшник. Тут попередник соя. Вроді би десь і гілкування, коли вегетувала було. Та ну воно то є. Ну не прям там таке супер-пупер якесь неймовірне. Ну а головне, стебло виглядає дуже, дуже-дуже файно. До речі, в дядь Льоні там он посіяна з тої сторони соя. В нього я не знаю, що там за сорт, але дивимося, і стрючечки вже починають стріляти. Оце ж ось пропуски. Пропуски це сівалка пропуск поставити не могла. Це, скоріш за все, що його повиїдали тоді личинки хруща чи ще всякі. О, ось гарно видно гілкування. Щось і тут посприяло.
Ось одна гілочка, ось друга, ось головне стебло і ось ще невеличка третя. Гарний Pioneer в цьому році, на чому він виріс, хрін його зна, дощів як такових не було. Будемо залишати на наступний рік і теж попробуємо посіяти дану сою на міжрядді 70. Невелику ділянку, щоб не попасти в просак, <laughs> частинку якусь возьмемо, посіємо, щоб зрозуміти, як воно і що воно. Тут буквально ось уже з понеділка, де будемо заїжджати убирати. Немає тут а що ждати. Не сильно в цьому році щось крупне зерно, ну не було його з чого наливати. Але все одно крупніше, ніж на Аполло. О, вже й не поджовується, тобто вже волога ось на підході. Хоч і ночі холодні, зато вітер, сонце, воно її досушує конкретно. Общий масив, в принципі, одинаковий, доходить вона плюс-мінус. Отлично. Ну, а бункер покаже. Ну і поперли зараз туди, подивимося на сою Аполло. Так, переїхав вже на сою Аполло. Зазвичай звідти знімав, а це, думаю, заскочу з цієї сторони, подивлюся і вам покажу. Десикація працює, працює десикація. Ходили ми, значить, шукали отам дрона, отом десь в районі він нахитнувся тоді. То, в принципі, рівномірно. Тут висока соя, щось їй тут посприяло, якась, може, ярочок, ложбинка, більше волошки було. То тут вона чуть-чуть вища, вона така до пупа. А так основний масив по пояс. Хоч під цим горбом, хоч там на рівному, то есть, в принципі, в цьому році нормально. Значить, тут попередник соя, ця ж сама. В тому році сіяли ми її соточка сульфату амонію. І 110 висів був сої. Врожайність в тому році була доволі непогана. А тут ще жується. 35 центнерів вийшло з гектара. В цьому році, ну, я думаю, такої вже врожайності не буде, тому що дощів як такових не було. Воно то, в принципі, дивіться, і сойка непогана, і вершки ось теж ось є, і бобики, і все по феншую. Висів тут, сіяли Нікою, висів 116 кг. Подекуди оце ще, бачите, попадається зеленкувате, то ще чуть-чуть треба підождати, бо буде горнути оці всі зелені бобики в комбайн, що є не сильно добре. Поплилася, звісно, поплилася крепко. Ну, вона вверх перла, перла, потім похилилася. Подекуди навіть спостерігав гілкування її.
Зараз так якось швидко і не бачу. Та ось, наприклад, ось все. Ось гілочка. Не сильно вона, звісно, заряджена бобиками, але щось є. Хотілося б навіть попробувати її на 35 міжряддя, що таке штук 12-15 на метр і 35 міжряддя. Ну, чуть-чуть якоби стремнувато саме по сої Аполло, але може якусь ділянку на наступний рік і засіємо. Десикація чітко, навіть бур'ян, ось бачите, посох. Одна гліфобробка тут була, звісно, бур'яни проскакують. Як мінімум 2-3 рази потрібно обробляти сою навіть на сплошному посіві, не на широких міжряддях. Це вже висновки зроблені, так що на наступний рік будемо аналізувати. Моя така думка з приводу добрив, що це в тому році ми ложили, да, під сою добрив, в цьому році не ложили. І соя то, в принципі, непогано. Покаже бункер кінечний результат. Але ж без добрив, ну це по-своєму неправильно. Потрібно щось з землі взяли, то туди треба щось і положити. Бо якщо регулярно ми будемо сіяти все без добрив, навіть із якісною сівозміною, все одно не хвататиме чи тих, чи інших елементів. От, на прикладі навіть цього року <coughs> зараз всі стикнулися з тою проблемою, що збирають соняшник, а натури нема. Ну, натури немає в тих, хто ж в момент посіву і по вегетації говорив, що так наже щось без добрив. Ось дивіться, які соняшники по 3 метри і шляпи отакі. Класно, класно, ну ми ж без добрив сіяли. А зараз всі збирають і немає натури. А натури нема чого, тому що без добрив, тому і нема натури. В нас ось з одним товаришем спілкувався, з другим товаришем спілкувався. Теж, як і в нас, ось в них немає, так, не було таких дощів неймовірних. Але вони сіяли з добривами. Натура прекрасна, все довольні, все чітко, врожайність 3 і вище тони, все, в принципі, непогано. Тільки ж ціна не радує, да? Ціна просто жах. Так само, як і на сої. Була 500 баксів, стала, блін, 300. І опять же ж вопрос, як же ж сіять з добривами, як ціна на нашу продукцію отак? Ну, варіантів є два. А посіять з добривами, всипати гроші і компенсувати землі те, що дала вона на ту чи іншу культуру. Або ж сіять без добрив і знову заганять землю, скажімо так, не в баланс, а вже в мінус. То, що ну, без добрив це по-своєму неправильно, неправильно, хто б що не казав. Це все воно хорошо, хорошо, коли воно хорошо. А по наступні роки це вже воно може сказуватися. Можуть і дощі бути, і погодні умови все класні, а в землі немає, тому і врожаю. Непонятно, чи він буде, чи ні. Так що це, в принципі, індивідуально. Хто як хоче, так і танцює.
Але добрива треба сипати. Як не крути. От були времена раніше, я пам'ятаю, добриво 10, ми і в зиму 200, і під культивацію або в рядок по 100, по 150. І все воно якось родило, перекривало і так далі. А зараз таке на цих всіх мінімалочках. Що я можу сказати? Вибір кожного, да? Нікого ж не змусиш робити те чи інше, так як кожного своя голова на плечах. Тому я все. Поїхав далі займатися справами, готувати вон прицеп до класа, бо МТЗон 14 тонн на гору не витягне. Зараз переладнаю там тормоза, туди сюди, коротше, займатися своїми ділами. Кому сподобався відос, ставте лайкос, кому не сподобався, пишіть, що саме не сподобалося. Дякую всім за увагу, всім пока і, звісно, все буде Україна.